На вигляд немало часу минуло відтоді, як ви з'явилися на світ.
Можу сказати те саме про вас.
Мер служить своєму місту. Бачу, ви в цьому не впевнені.
А мав бути?
Не можу позбутися відчуття, що ви граєтеся із системою.
Чому ви припинили бути месником?
Перетнув цю лінію.
Важко змиритися з нашою насильницькою природою. Ненависть до влади переважає все.
четвертого березня. Це місто не може лишитися безконтрольним.
Роботи для Шибайголови не забракне ніколи.
Іноді мир потрібно порушити. І хаос має царювати.
Френку! Може, покладеш сокиру?
Я зростав із вірою у чемність. Але також я зростав із вірою у відплату. Шибайголова, перевтілення. Із вірою у відплату.
четвертого березня.
Дякую, що знайшли час.
Змушений визнати, це не так вже й неприємно побачити вас знову.